Добрий ранок, Лєра. Прокидаймося. Еля, добрий ранок.
Як тільки вдома з'являється електроенергія та інтернет, о восьмій ранку розпочинає перший урок читання для четвертокласників Кропивницького ліцею вчителька Ольга Рагозіна. Час проведення уроків підлаштовує під графіки подачі електрики.
Давайте розпочнемо наш урок читання з артикуляційних вправ. А тепер ще швидше. Бором брів бобер до брата, борошна собі напрати.
На уроці присутні половина учнів класу, п'ятнадцять дітей, в яких є електрика та інтернет вдома.
Мій графік з ними не співпадає. І зникає світло у мене, в них світло з'являється. Графік мій особисто дві години, от наразі два-два. Дві години світло є, дві години світла немає.
Для дітей, які не можуть через знеструмлення бути на уроці, всі навчальні матеріали викладає на Google-платформі в Класрумі, організовує дистанційні консультації.
Це можуть бути презентації, відео уроки, це можуть бути цікаві онлайн-тести, це можуть бути інтерактивні аркуші. Тобто, чим більше допоміжної, додаткової такої літератури, інформації ми обов'язково ще своїм діткам готуємо.
Дар'я Діденко – учениця цього класу. У неї вдома під час дистанційних уроків відсутня електрика та інтернет. Аби донька не пропускала навчання, її мама через свій мобільний телефон підключає інтернет до ноутбуку.
У нас не співпадає графіки з вчителем. Тоді, коли є світло вчителя, у нас його немає.
На наступному тижні Дар'я та її однокласники вийдуть на навчання в школу.
Коли ми повертаємося після тижневого дистанційного навчання, обов'язково я не розпочинаю нові теми, поки я з дітками не розібрала теми, які були саме під час дистанційного періоду.
З понеділка учні ліцею вийшли на навчання після канікул, вчаться за змішаною формою – тиждень дистанційно, тиждень очно.
Більшість практичних вправ буде проводитись під час очного періоду навчання, тобто таким чином ми намагаємось максимально задовольнити потреби всіх учасників освітнього процесу.
Зі слів директорки, під час довготривалих відключень вчителі початкової школи для дистанційних уроків ділитимуть дітей на групи за графіками подачі електрики і пояснюватимуть тільки новий матеріал.
Наша вчителька зробила попереднє опитування. Ми поділили клас, вона поділила клас на дітей, які можуть навчатися зранку, які можуть навчатися після обіду.
Як навчатися під час довготривалих відключень електроенергії, вирішує кожна школа окремо.
Зараз, наприклад, сьогодні ми маємо позапланові відключення електричної енергії, тому ось, наприклад, цей тиждень варто було б закладам освіти переглянути підходи до організації навчання. Можливо, в окремих випадках дійсно продовжити канікули. Можливо, перенести навчання на інші дні.
Нині в області з чотирьохсот п'ятдесяти трьох шкіл двісті п'ятдесят перебувають на канікулах. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.